Агрохолдинг «Мрія» провів першу зустріч з громадами Тернопільської області. Нове керівництво відзвітувало про виробничі підсумки 2016 року, сплачені податки та реалізовані соціальні проекти. У компанії кажуть, що відтепер такі зустрічі будуть проходити на регулярній основі. А стартували не випадково з Тернопілля. Тут «Мрія» обробляє найбільше земель, а кластер «Тернопіль» за підсумками минулого року було обрано найкращим. Внаслідок змін в організаційній структурі земельний банк компанії тепер територіально поділений на 7 структурних одиниць – кластерів.
Идея была в том, чтобы объединить,
Ідея була у тому, щоб об'єднати, по-перше, виробництво у ефективні блоки для обробки, де інфраструктура, техніка і спеціалісти були б географічно оптимально розташовані.
во-первых, производство в эффективные блоки для обработки, где инфраструктура и техника и специалисты были
Ми все більше даємо повноважень цим кластерам у вирішенні усіх завдань, не лише виробничих, а й земельних та соціальних.
географически оптимально расположены вопросы и социальные.
Кластер «Тернопіль» охоплює 8 районів Тернопільщини. На його території розташовано 4 виробничих бази. Працює на кластері 256 мешканців області. Хоча у пік сезону минулоріч було задіяно 345 чоловік. Нові ж робочі місця агрохолдинг пропонує створювати, відкриваючи кооперативи.
Тенденція та, що, будемо так казати, у 2016 році люди хотіли отримати якісне зерно, ми її будемо витримувати і в 2017 році. 99% сіл пайщиків були задоволені якістю зерна, яке ми видали в 2016 році.
Перспективи та напрямки майбутньої співпраці працівникам агрохолдингу вдалося обговорити також із представниками громад, які теж взяли участь у звітній нараді. Усі присутні відвідали виробничі потужності «Мрії» – Хоростківський насіннєвий завод.